Яка та піч була?
Піч така, як би того було.
Без каптура.
Без каптура. Туди просто, і там де туди ішов, виходив на гору.
То там була в стелі була дирка.
М, м.
Кругла чи яка?
Кругла. І туди йшов.
А вона засов... засовувалась чим-то?
Чим? Нічим.
То і тепло уходило туди. Як про- протопить, то і тепло уходить.
Да. Я не можу повірити, як це було, могло бути так.
А як такі хати називали?
Курна, курна хата.
Курна? Курна хата. То це до війни или по війні ще були?
До війни, ще то до війни було.
До війни. Курна хата.
І ще по, по селах, то ще те і війну було навіть.
І де той дим виходив там на, на горі, з гори?
Туди-небудь йшов, туди йшов, туди місце, де місце було.
То а, стріха була солом'яна?
Да.
Чи з, з черета, з, оче, з черета, з черету?
Нас не було чороту. Нас чорота не хватало на, на рапш, на соломи.
То з соломи? Чи з досок?
Одягти від досок.
Хм. Все соломи.
Все солома.
З... А гонт, гонт.
То?
Гонт.
А що то?
А гонти то досочки такі рубали і складали так, бо черепиця. Ні.
Ні, в нас такого не робили. Не було у нас такого. У нас була солома. Ось та хата моя. О, то я замуж пішла, то ще на соломою ще раз.
Угу. Вот это?
М.
А як ви в'язали ті, ну,
Солому робиш перевесло. І розстелиш, і береш так отак, то все положиш, і перешунеш, і знов на три, на чотири ти і знов положиш, береш так, то все за соломи положиш, і знов зашунеш, і візьми за просто зашунеш і затреш, щоб не завалилося. Туль, називався туль.
куль?
Туль.
Куль соломи.
Туль соломи.
Угу.
Інтересно. А як ті печі, які вони були от е, у, ку- у курнику?
Я то їх не бачила добре, але я так догадуюся.
Там же і хліб пекли в їх, в тих печах.
Ну так буде
Вона, мусить, глинобітна була, не з кирпичу, а з, глі... з глини били так тую глину.
зелене. Так, так. Ну так що, о, йде на прибечу з того.
Кружка.
М.
То у вас кружок називається, що за така?
Ну, о, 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 туди там топилося, а того не було, рівно було.
Так. Так. Так.
І виходить туди, во, туди-небудь, і натопить, і туди пече, пече забора, пече.
А заставка, той кружок був, може, з дерева чи з чого він?
Бодай,
Желізних, може, і не було таких.
бодай було, бодай було.
Так.